Шановні громадяни, добрий день вам, слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати, Спаситель Ісус Христос прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину. Така велика Божа любов. Він не бажає смерті грішника, але хоче, щоб всі люди спаслись і наслідували дар вічного життя. Земне життя, воно дочасне. Всі люди одного дня помруть, у кожного свій час. Але душа людини, вона є безсмертна, і вона відправиться або до Бога в Небесне Царство, або до диявола в пекло. Все залежить від того, який вибір ти зробиш при своєму житті. Якщо ти покаєшся в своїх гріхах, будеш жити згідно волі Божої. Якщо залишиш гріхи, залишиш той образ житті гріховний, то Господь відкриє для тебе нове життя. Він дарує тобі свободу, Він дарує тобі вічне життя, і твоє життя поміняється. Я колись так само жив у темряві, не знав Бога, був грішником, вживав наркотики, алкоголь, відбував покарання у в'язницях, і моє життя було змарноване гріхами. І я страждав і не міг звільнитися, не міг взяти себе в руки, і не міг звільнитися з того гріховного рабства. Але одного разу прийшли люди, які проповідували Євангеліє, і я почув Слово Боже, покаявся, прийняв Ісуса Христа, і Він звільнив мене від гріхів, від залежності, і вже чотирнадцять років, як я маю нове життя, і я не вертаюсь до того старого життя, бо Господь дарував мені свободу. Так само Він хоче дарувати і вам свободу, дорогі люди. Можливо, ви не чините якихось таких гріхів, які я чинив в своєму житті, але так само у вашому серці живе вражда, у вас є неправда, ви багато різних речей робите, які Богу не до вподоби. І ці речі називаються гріхом. А в Біблії написано: наказання за гріх смерть, але дар Божий – вічне життя. Щоби не загинути в пеклі з дияволом, треба прийти до Бога і покаятися, і прийняти Боже спасіння. Треба читати Біблію, молитися, і тоді світло Христове прийде у ваше життя. Господь